Привіт! З вами Андрій Бойчук спеціально для Immigrant Porada. І сьогодні я хочу розказати вам, як заповнити форму для того, щоб отримати свій перший Social Security номер. Social Security номер – це ідентифікаційний код для податкової системи. Так що заходимо на, на сайт, називається S S крапка A крапка gov, G O V, заходимо і йдемо в самий низ. Нажимаємо на Forms, так як нам потрібна форма, і шукаємо форму S S п'ять. От вона, S S п'ять. Нажимаємо сюди. Тут буде багато писати інформації про що таке Social Security і різна інтересна інформація, але в статті iporada крапка com слеш S S я все описав на українській, якщо ви англійську не розумієте. І зараз я вам покажу, як заповнити цю форму. Цю форму ви можете скачати. Цю форму ви можете скачати, або коли ви підете в офіс Social Security, у них вони будуть стояти на столах, це не проблема, не переживайте, якщо ви забули вдома, ви можете заповнити по новій. І також у них будуть зразки. Я не знаю, як в різних штатах, але іменно в Нью-Йорку в них є зразки навіть на русській мові. Так що, якщо ви знаєте русську мову, це не проблема вам буде її заповнити. Так, я збільшив, і тут ми починаємо заповнювати. Я буду вводити свою інформацію, і паралельно ви можете розуміти, що вам потрібно вводити. Спочатку вводиться ваше ім'я, моє ім'я Андрій. Full middle name. У нас на Україні нема middle name. То, як вас звати по батькові, це не означає, що це ваше middle name. Тому залишаємо це пусто. Last name, або тут воно пишеться last, це просто ваше ім'я, моє, я вибачаюся, моя фамілія. Фамілія моя Бойчук. Якщо у вас інші імена були, ви можете тут внести, ну, але я думаю, що у українців немає такого, що у нас два чи три імена є, ім, ім'я є. Так. Social Security, якщо він був вам ще колись виданий, але я думаю, ви перший раз заповняєте. Так що ми це лишаємо теж пусте. Де ви народились? Я народився в Івано-Франківськ. І країна Ukraine.
Date of birth. Це тобто, коли ви народилися. Спочатку будьте осторожні, бо в Америці йде спочатку місяць, потім дата, потім рік. На Україні ми спочатку йде дата, потім місяць, потім рік. Так що не перепутайте. Спочатку місяць, я народився в лютому двадцять другого, і рік чотири цифри, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий. Також питається, зараз питається імміграційний статус номер п'ять. Я є вже громадянином, але якщо ви лише приїхали по грін-карті, по грін-карті ви маєте все відмітити. Так що відмічаємо це, бо в більшості випадків ви, ви або по грін-карті приїхали, або приїхали по робочій візі і хочете отримати Social Security. Питається, чи ви іспанець або латинець. Я не знаю, латіно як перекладається на український, напевно, латіно. Ну, ви кажете, напевно, що ні, скоріше всього, бо ви мене би по-іншому не розуміли. <laughs> Так, яка у вас раса? Білий? Ви біла людина? Я більш чим впевнений. Якщо ви чорний, я вибачаю, що я вас об-, можу образити. Так, секс. Про секс тут йдеться стать. Яка ваша стать? Male – це чоловіки, female – це жінки. Я male, я чоловік. Чоловіча стать. Ма-, м, це вашої мами дівоч, ну, ім'я і дівоча фамілія. Так, моя мама Люба і дівоче ім'я її Боднарчук. Так, якщо ваша мама, наприклад, проживає на Україні або вона ще не має Social Security, то можете поставити unknown. Або лишити це, ну, відмічайте unknown. Якщо ви, ваша мама швидше приїхала в Америку і вона має Social Security, вводите її ім'я. Вашого тата ім'я. Мого тата звати Міша. І фамілія така ж сама, як в мене. Або, вірніше, в мене така ж сама, як в нього. Social Security так же само. Я кладу unknown. Е, в моєї мами в тата є Social Security, але в вашому випадку, скоріше всього, вони або приїхали з вами, або вони живуть на Укра-, на Україні ще. Тепер питається вас питання, чи ви колись подавали на Social Security, або хтось від вашого імені подавав на Social Security. В більшості випадків це, напевно, що ні. Номер дванадцять питається вас ввести ім'я, яке було показано на самій останній Social Security карточці, яку вам було видано. Вам перший раз подаєте, у вас не було ніякої карточки, тому ми лишаємо це незаповненим. І питається, якщо у вас є якісь інші дати народження, які введені в ваші документи. В більшості випадків у вас нічого не буде. Потім вводите сьогоднішню дату. Сьогодні яке в нас сьогодні серпень двадцять шостого і дві тисячі шістнадцятого року. Daytime phone number. Area code, я вибачаюсь, треба вам ввести ваш номер телефону, якщо він у вас є. три чотири сім шість вісім три п'ять п'ять вісім шість. Це ввів свій телефон. Потім питається ваш адрес. три нуль сім Bingham Street, Staten Island. А, пізно. Помилки роблю. І штат Нью-Йорк, і zip-код, поштовий індекс три нуль п'ять. Окей. Тепер питається, хто заповнював цю application. Тобто, якщо це ви заповнюєте самі собі, то ви кладете self. Якщо, наприклад, ви на дітей цю application заповнюєте, ви кладете, що ви їхні батьки, або опікуни, або якщо ви, наприклад, заробляєте на інших людях гроші. Якщо чесно, ви, напевно, відео це би не дивилися, бо ви вже знали, як це заповнювати, то ви ставите other і пишете, хто, хто ви є, тій людині, на кого ви заповняєте цю application. Як бачите, все дуже просто. Ім'я, друге, Social Security лишаєте blank, де ви народились, четверте, дата народження, п'яте, ваш імміграційний статус, шосте, ваша ethnicity, вибачте, не знаю, як це перекладається на українську, сьоме, ваша раса, восьме, стать, дев'яте, інформ... ім'я і фамілія вашої мами, дівоча, десяте, ім'я і фамілія вашого тата, одинадцяте, чи вам колись видавали, чи ви подавались колись на Social Security карточку? Ні. дванадцяте також лишаємо blank, тринадцяте також, чотирнадцяте Сьогоднішня дата, п'ятнадцяте ваш телефон, шістнадцяте адрес. До речі, куди має прийти карточка, так що заповніть, будь ласка, щось точне. Якщо ви знаєте, що ви переїдете на інший адрес, можливо, заповніть на якогось родича, якого ви маєте в Америці, чи друга. На цьому все. З вами був Андрій Бойчук, спеціально для Immigrant Поради. Якщо у вас є якісь додаткові запитання в статті під цим відео, залишіть коментарі чи на Ютубі, чи в самій, в самій статті, краще в самій статті на сайті Immigrant Porada. Посилання на цю статтю буде iporada крапка ком слеш S S.